Hello children! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему на кухні In the Kitchen. Слухаємо і повторюємо за мною Чашка cup Стакан glass блюдце soccer чайна ложка teaspoon кастрюля pan. Або ще кажуть saucepan тарілка plate виделка fork Ложка спун, ніж найф, сковорітка пен, чайник кетл, заварник для чаю, тіпот, серветка непкін, раковина синк, мікрофльовий піч мікровейв, кухона плита кукер. Посуда машина Dishwasher. Холодильник Фріч. Морозильна камера Freezer Відро для сміття Бін. А зараз пограємо з вами в вірші договірки. Зайшла на кухню Little Kate. На стіл тарілку ставить Plate Сестричку Кейт повчає брат, дає їй декілька порад. Не вколи свій язичок, як береш виделку фок. Хочеш спробувати кавун? Нам потрібна ложка спун. Краще гострий ніж подай. Кавун розріж англійським knife. Дощі капає кап кап. Знає кейт, що чашка кап. Молоко нальє для вас. Кейт в прозорий стакан глаз. Дівчина гукає деети. Тобто чайник кетл. Будь у Кейті першим гостем. Пахне що з кастрюлі Соспен. Дістав у шафі братих ден. Сковорітку Фрайнпен. Хоче смажених котлет і улюблений омлет. Кейті Ден, хоч і малі, та вже справжні кухарі. А зараз пограємо з вами в дидактичну гру, що зайве. Дітки, давайте приготуємо компот. Компот, борщ, борщ, кашу, поруч. Але я розгубила весь посуд. Допоможіть його знайти. Скажіть, що зайве, дощечка таблет або фарби пейнс. Так, все вірно, фарби пенс зайві. А тут що зайве олівці пенсілс або тарілки плейтс. Так, все вірно, олівці пенсілс зайві. А тут що зайве черпак скуб або лопатка shoulder. Так все вірно, лопатка shoulder зайва. Що зайве барабан драм або кастрюля соспен. Так все вірно, барабан драм зайвий. А тут що зайве Сковорідка, фрайан пен або капці, сліперс. Так все вірно, капці, сліперс зайві. Тут що зайве, Відерце, бакет або склянка глас. Так, все вірно. Відерце, бакет зайве. Дякую за допомогу. Ви всі дуже-дуже молодці. Goodbye!